Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. От дивимося на вулицю, яка у нас погода. Дуже великий туман. Ви бачите, он, е, ну не, не видно нічого, да? Ну ось не видно і все, отакий туманіще. І після десятої обіцяли опять доща. Але не холодно, не холодно. Я вже сходила в магазин, зараз покажу, що куплю. Тут у нас була. От. А чого я пішла так зранку? Е, я по, поснідала. Отож, е, м, вчора мені дали те віспі пуро, я на вечерю поїла половину, там здорова п- пачка, чотириста грам, баночка така. А двісті ж осталося, так я сьогодні його доїла і випила кави припса. От. І думаю, ну а що, слив в мене немає, фініків у мене немає, а я їх люблю, піду. Та й пішла. Я ж рано встаю, у шість устала, я вже крутилась, крутилась, лежала, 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 лежала. Ну, вже не хочеться мені лежати і все. М, Я ото встала та й пішла. І тоді вже піш... прийшла та вже й поїла. От, зарядку поділала все. Уже я й уборку поділала, поприбирала все, какао собі сварила, трошечки какао сварила. Ото вчора теж молока принесла. От, бачите, яке в мене какао. О, з пінкою я люблю таке. Мама моя варила з пінкою. Але я в дитинстві пінки не любила, а зараз я її люблю. Пінку. Оце от таке ото какавчика зварила собі трошки. Ну, ось дивіться, купила я ж оце, м, оце фініки. Вони стоять два тридцять п'ять, два тридцять дев'ять, ну, два сорок фініки і два шістдесят дев'ять е, стоять оці сливи. Це те, що я завжди собі куплю, купую. І захотілося мені оце Марія кексі. Ну, Марія пече, під печиво. Таке воно сухеньке, але воно таке хороше тут. Таке хороше. Раніше воно було так от три трубочки. Раз, два, три. І стояла вона, по-моєму, мені, як, як кажеться, так євро дев'ятнадцять стоїла. А оце одна трубочка п'ятдесят дев'ять центів. Ну, я все одно взяла її. Думаю, так, на, на сніданок із, з, та ось навіть на обід какао випить і оце з'їсти два печива дуже смачно. Це щось е, про, про ті Т В Т прислала, про двері, про, про двері, про замки. Я ще не читала, ще й не читала, не дивилася, воно мені не треба. Так, яке сьогодні число у нас? Це в мене ще п'ятниця, да? Да, зараз ми зробимо.
В суботу зробимо, шістнадцятого. Завтра ж вражкі вибори. Ой, треба їм хорошо допомогти в виборах. Дуже хорошо ми допоможемо їм. Я так вважаю, там всі наші так думають. От. Ну, оцей сходила, думала, може, ще оцей фруктонеза там якась дешевенька буде. Не було там нічого, крім. Ні, були, банани були і цибуля була. Знаєте, така здорова біла цибуля, отак три штуки у тому, м, у сіточці такій, за двадцять чи, чи за вісім, ну, двадцять центів. От. Я б, може, і взяла цибулю. Ну, в мене ще є мої дві цибулини, я теж там брала. Ну, треба ж їх доїсти. От. А я такого нічого не, не готую, щоб туди цибулі багато йшло. У мене в той зелена цибуля є. Оп'ять треба зробити салату собі з зеленої цибулі. Ой, волосина. З зеленої цибулі треба зробити салату. Та із крашанки. Ой, щось я вас так перевернула. Із крашанки, із цибулі та із того, із сметанки. Таке я люблю їсти. От. Що вам ще раз сказати? Де я сьогодні піду? Та я думаю, що ніде я й не піду. Ну, куди йти отака погода? Ну куди? Ну так, може, вийду, трошки прогуляюся вздовж, вздовж района і більш ніде я й не піду, тому що не дуже хочеться йти ото по такій погоді. Зовсім не, не то, що не дуже, зовсім не хочеться. От. Так що якось так ото. От. Вчора я отож помила голову тим дігтярним шампунем. Ну, так, вроді, не так чешеться. Але я тоді оце сьогодні зранку розчесувалася, подивилася у дзеркало, і я поняла, що в мене чешеться голова. Це зовсім не від того, що в мене шампунь якийсь був невдалий. От. Я думаю, це від того, що в мене почала сиві волоси почали вилазити, а вони як вилазять, у мене завжди чешеться голова. Так що в мене є там пачка краски, треба оце, ну, треба, щоб трошки пожирніше, але я вчора отож помила, да? Це значить, сьогодні у нас субота, от у неділю ввечері, в мене, мене швидко жирніє, у неділю ввечері я розведу цю краску, покрасю я волоси, от, і тоді я подивлюся, як воно, і тоді воно повинно вже не так і чухатися. Бо вони якось так. І не так вони тоді й жирніють волоси, бо вони ж ото обезжирюються, так скажемо. От краска, яка в мене, та я не знаю, чи такого кольору, як оце в мене зараз, чи може якась світліша. Але мені, знаєте, мені нема різниці аж ніякої. Яку й покрасю, така й буде. Все одне я ще буду ходити, оце березень, ще буде квітень, е, тоді ще буде і травень, і, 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 і ще я буду ходити у шапки, а як зніму шапку, одіну легесеньку шапку або одіну пов'язку на голову. Так що я вам так скажу, що це, це ще мені довго-довго, поки я не, не зніму зовсім все з голови. А літом, як е, жарко в Італії, в мене або шляпка. Ну, шляпку я надягаю, я люблю шляпки. У мене там всяких, шлі- в мене ще й тут дві нові я купила, одвезу їх теж в Італію. А тут, якщо жарко, в мене теж така одна є біленька шляпка, або таку косиночку надягаю на голову та й пішла гайда. Я, знаєте, я не, не, не придержуюсь того, що е, куд- кудрі там накрутила, розпустила і ходи, ото модельничай. Ні, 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 я, я зовсім друга. Мені, якщо жарко в голову мені пече, я ніколи не буду ходити у тому, у, без го- головного м, вбрання. Я завжди щось надіну на голову. М- Мені це не треба. Мені це не треба. Ну, в общем, отакі в мене справи, дівчатки, мальчики. Оце якби не погода така, так я б, звісно, десь би і до торгового центру до нашого дійшла, походила, погуляла, подивилась би. От, і назад би прийшла. Така оце сирість, така вологість така. От, того і дивися, дощ піде. Ну, та можна зонта взяти та й піти. Ну, не знаю, може й піду. Може, й піду, хоч, може, до Лідла дійду, подивлюся, подивлюся. Все буде залежати від, від мого желання. Захочу піти, піду, не захочу піти, то не піду. Ото так. Але треба жити. Яка б не була погода, треба йти. Що сидіть вдома? Що ти, от що, от скажіть, от що ти висидиш вдома, як ти сидітимеш? Нічого. Оце в чотирьох стінах, як кажуть, да? Ту кімнату пішла, полежала на кроваті, тут ось на диван сіла, включила телефона, щось подивилася. Туди пішла, сюди пішла, ну і що хорошого? Ну, що хорошого, як оце людина ходить, тиняється. Якби в мене була якась робота, якби мені щось треба було робити, аби там мені чи, чи стірку якусь, стірку в мене зроблена, я в машинках там унизу стираю і сушу. От. Вікна мить. Ну, можна було б вийти вікна помить з тієї сторони, але я не буду цього робити, бо в мене почнуть робити балкон. Я не знаю, як вони робитимуть, що вони там будуть, може, мацать. Я тоді вже помию. От, воно мені не треба зараз. З цієї сторони. О. Ну, з цієї сторони можна було б узяти, намочити, попшикать, отим в мене раствори є, ті, що то пшикать та тряпочкою протерти. Ну, ну, це така робота, знаєте, на десять хвилин. Пшик-пшик, Раз-раз протерла, вже й чистеньке. Може, й зроблю ввечері. А ще ж тільки, от дивіться, ще ж тільки на половину десятої. Хай, ще ж, знаєте, як кажуть, можна й гори покотить, скільки вільного часу в мене. Так що подивлюся, може, ще й ввечері вам щось запишу, таку якусь болталку домашню. От. Але, знаєте, я ж не люблю, мене колись питали там за Настюшу, там, як, як їй там живеться все. Я не люблю, пробачте, але я не люблю розказувати про свою родину. Я можу в двох словах сказати, що все хорошо у Настюші, і, і, і в Наточки, і у Павлика з Анею, і все хорошо. Але подробиці я не люблю розказувати, пробачте, воно нікому не треба. Одні люди скажуть, там напишуть в коментах: "Ой, хорошо, ми там довольні, там радіємо все", а другі там якусь м, е, жа- жаб, жаб'яче щось напишуть, чи те, ото гадюче. Так що на, на що воно мені треба? Вислухати, ото тоді забанювати тільки таких людей. Воно мені сто літ не треба, і, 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 і воно вам чужим людям не треба. Воно вам чужим людям не треба. Отак от. От так. Я можу розказувати про себе. Якщо вас щось е, інтересує про мене, про моє життя, про мою молодость, про мою, як кажуть, шальную молодость, я вам все розкажу. Та я вам уже і розказувала, скільки я разів була замужем, і що я і курила, що я й дозволяла собі випити, а тоді чого я бросила це все, як я сюди переїхала. От. Я все це вже розказувала, але якщо люди такі є, що, може, хтось недавно підписався, не знають цього, то я розкажу без всяких таких е, лишніх запитань. Ви тільки спитайте, я вам розкажу. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся, моя рідна, тримайся, моя мила, ненька Україна. От. М, Так що гарної вам суботи, гарної вам неділі, тихої, спокійної, щоб все було хорошо і благополучно. Пока-пока.